Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Farming, дивіться, Farming Simulator 17. Карта Челтон V2. Погнали. В мене десь 50 модів, може. Ну, 30-40 модів точно є. Дивіться, баланс 300 тисяч. Баланс 300 тисяч, але в нас є кредит. Кредит 1 мільйон. Тобто буде 705 тисяч, якщо я віддам всі свої гроші. Ось. Давайте поїдемо. Ну як поїдемо? Давайте відкриємо ворота і підемо. Що це можна закрити? Можна закрити ворота. Давайте, я не хочу тут трошки довгувато йти. Давайте просто спробуємо перепригнули. Тут то моє все поле таке файне поле. Хочу вам сказати, дуже хороше поле. Фух. Ну що, давайте що будемо робити? Перше нам треба поїхати. Ну як поїхати? Давайте підемо за маном. Підемо за маном, вигрузимо Нью-Холленда. Мені кажеться, що я зараз куплю комбайна, мені кажеться. Мені кажеться, треба нового комбайна. О, бачите, 38 тонн вже є. Давайте заведемо. Давайте трошки більший звук зробимо. Громкость. Давайте 50. Давайте 30 лучше зробимо. О, нормально. Я їдемо по полю. Нічого страшного особо не станеться. Дивіться, швидкість по чуть-чуть. Головне зараз не зачепити кіровця. Ну, вроді не зачепили. Так, давайте станемо тут воманом. Давайте заведемо. Забув, давайте заведемо.
Ух ти ж. Давайте, мені кажется, лучше жатку відчіпимо. Все одно зараз продавати. А так як нам все одно продавати, то я думаю, що можна жатку відчепити, щоб лучше під'їхати. Трошки неакуратно під'їжджаємо ми, ну таке. Оп. Головне, щоб зерно сипалось. Давайте о, дивіться, як зерно файно сіде. Файний бункер, файний. Дивіться, що то на 500 файно сипить, файно. Все, нема. Висипали. Давайте зайдемо в магазин і продамо те 120 тисяч. Вроді би 120. Такий манчик. Давайте поїдемо на мані. Ну, не поїдемо, а й поїдемо опять по полях то вже. Таке. Таке. Уф, давайте. <clears throat> Сьогодні я планую домолотити і все. Домолочуємо, і буде все у нас. Вибачте, що деколи отаку руку видно просто. Просто, просто. Такий в нас. Дивіться, в нас ман, прицеп, сіялка, кейс, К-700 і культиватор Toyota Hilux із таким во прицепом. Бачите, тут вам можна рівні закріпляти. О, Toyota Hilux 3 2,8. Toyota Hilux 2 літра 8, 2,8 літра. Давайте трошки газу дамо. Давайте не будемо сильно їхати. Давайте, оп, треба завернути і треба. Оп.
Ви спитаєте, чого я виїхав на встречну, я вам скажу. Я тут такі правила, бачите, вон тут машина по цій їде. Так, треба закрити за собою. Все. О, бачите, тут машина теж їде. О, а в Україні чи в Росії було б, що треба їхати по тако, типу, тут їхати. Зараз я, типу, в Україні або в Росії я по своїй полосі їду, а так я їду по сплошній. А тут там. Я забув, коротше, пацани, це просто РПшка, я навіть не знаю, як ця країна називається. Давайте. Бачите, прицепчика навіть не видно. Бачите, прицеп є, але його не видно. Ой, тут такий оп, підскок. Оп, підскок. О, прицепчика трошки побачив. Давайте треба оп. I gotta overload me. Все. Тойотка наша запаркована. Давайте виберемо комбайна. Уборочні машини вибрати. Дивіться. Ніву я не хочу. Можна взяти Русільмажа. До Русільмажа, дивіться, 9 метрів. Беремо. Отакий джоник ще є, але 600 сил. Ну, але ми прийшли за ним. Давайте широкі колеса. Купіть. Є. О, бо-бо-бо-бо. Дивіться, яка жатка, файна жаточка. Широкі колеса. Ух, мені кажеться, що занадто широкі, але як є. Ой, давайте завелися. Трошки мені кажеться, що тут заблизько колеса. Давайте, давайте, давайте. Причіпляємо. Давайте включимо маячок. Так, не будемо по встречці їхати. До речі, хлопці. У нас то є поле, що я прибираю, і ваше поле, оце поле здорове, воно файне.
Ой, акуратно. Бах. Окей. Перебирання в нас на дві частини буде. Перша частина то є поле, не до кінця, і друге попробуємо. Ух. Пацани, а прибирати то ми будемо примерно три серії. Ну, нічого. Давайте повернемо направо. Ой. Направо, наліво кажу. Дивіться, комбайн поки що непоганий. Бачите, тут є всякі отакі печки, там музика. Хороша, в принципі, сідушка є, сідушка для напарника, кнопочки. Тут ззаді отакі 10 тонн. 10 там 10 тонн 400 кілограм, чи що, чи 10 тонн 600 кілограм. Ну, типа 10 з половиною тонн. Там на 100 кілограмів або вправо, або вліво. Ну, або нижче, або вище, точніше. Ох, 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 давайте заїдемо. Так, все. Ох, як я близько під'їхав. О, бо-бо-бо-бо-бо-бо. А я вміщусь? А я вміщуся. Хлопці, то є файно, що я вмістився. Давайте зараз поїдемо, знаєте як? Знаєте, як зробимо? Зараз, коротше. Не, я дебіл. Ну, я, коротше, зараз не буду повністю. Я візьму оцей його кусочок, бачите, переді мною. У мене на Нью Холланді жатка не була такою великою. То, що потім, знаєте, рівно піти. А не по Григорській якось. Давайте отут відчіпимо ми. Розвертаємося. Барам, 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 ні, акуратно. Все ж взяли. О, бам, барам, барам, барам. Ох ти, господи, помилуй.
Так, почекай. Давайте перше треба. Певно, що оце забрати, то все забиралось. Так, все, окей, забралось. Дальше. Давайте Треба акуратненько тут во взяти, а не все. Бо дивіться, я тут во візьму. Я вам скажу. Дивіться, я візьму тут во, і в мене потім не буде, знаєте, бо якби я все на всю жатку брав би, то в мене було б якась, вибачте, фігня. Тоді, побачите, отако би жатки торчало отако. А так собі во рівна лінія буде. Давайте трошки оп, акуратніше. Комбайн не дешевий. Треба акуратно. Дайте. Ладно, друзі, всім пока, буду закінчувати. Всім пока-пока.